Різнобарвні квітучі шедеври. Унікальну нагоду спостерігати понад триста видів фіалок отримали івано-франківці. Виставка цих тендітних експонатів відбувається у місті вперше з ініціативи нещодавно створеного клубу, покликаного об'єднати колекціонерів Прикарпаття. Новаторами справи стали двоє жінок, які вирощують квіти у власних домівках. Запевняють, що особливих секретів не мають. Головне – з любов'ю ставитись до рослин. Втім, декілька порад початківцям все-таки дають.
Вчасно поливати, пересаджувати обов'язково, час від часу якесь добриво. Можна добриво робити самому, не обов'язково, якщо люди проти хімічних якихось засобів, можна самому приготувати добриво. Це все навіть на кухні, на городі, і можна собі приготувати любе добриво для квітів. І на листки, і на цвітіння.
У доробку колекціонерок вже понад пів тисячі фіалок. Трапляються й доволі рідкісні екземпляри, однак їхати за ними треба за межі Прикарпаття.
Рідкісний – це жовтенький колір, він дуже рідко трапляється. Від селекціонера ми отримали листочки, що є селекціонери в Америці, в Канаді, в нас в Запоріжжі є, у Вінниці, у Луганську, які займаються виведенням нових сортів. Один листочок ми купуємо від ста гривень і вище.
Однак відвідувачам колекціонерки обіцяють продати листок за десять-п'ятнадцять гривень. Крім того, покажуть і розкажуть, як правильно вирощувати та доглядати фіалки, а вже невдовзі планують відвідати виставки у інших містах.